Казка про Лабубу і загублену мелодію. У далекому лісі, де дерева розмовляють між собою, а квіти світяться вночі, жив собі маленький, але дуже добрий Лабубу. У нього були круглі щічки, оченята, що світились від цікавості, і смішні лапки, якими він завжди обіймав друзів. Лабубу вмів найкраще в лісі співати. Його пісні були схожі на сонячні промінці. Вони будили квіти, кликали пташок і навіть проганяли хмари. Кожен вечір мешканці лісу збирались послухати його спів. Білки приносили горішки, зайці – морквинки. А навіть суворі сови прилітали й слухали, не перебивали. Але одного ранку сталося дивне. Лабуба прокинувся і зрозумів, що його голос зник. Він відкрив ротик, намагався заспівати, а замість пісні почувся лише тихий хрип. Що ж тепер робити? Злякався він. Адже без пісень ліс засумує. Тут до нього підбігла його найкраща подруга, білочка Нюся. Лабубо, сказала вона, не хвилюйся. У нашому лісі нічого не зникає просто так. Якщо голос пропав, значить, його хтось заховав. І вони вирушили в подорож. Спершу друзі пішли до старої сови, мудрухи, яка знала всі таємниці світу. Її дупло було високо на дубі, і щоб потрапити туди, Лабуба мусив підніматись разом із білочкою по гілках. Сово мудрухо, поклонився він, допоможи нам знайти мій голос. Сова задумливо глянула на нього своїми круглими очима. Голос твій захопив вітровий хлопчик. Він літає над горами і збирає звуки, які йому подобаються. Він забрав твій голос, твій спів, бо він занадто гарний. Якщо хочеш повернути його, вирушай у дорогу через темний яр, через сині гори й долину дзеркал. Там і знайдеш вітрового хлопчика. Лабуба трохи злякався, але Нюся його підштовхнула. Ми зможемо, головне – разом.
Дорога привела їх до глибокої ущелини. Там завжди було темно, навіть удень. Кажани літали над головами, а під ногами шелестіли сухі гілки. Раптом прямо перед ними виріс вартовий яру. Величезний їжак із золотими голками. Хто сміє йти через мої володіння? Ми шукаємо голос Лабуби, відповіла Нюся. Їжак засопів і сказав: я пропущу вас лише тоді, якщо ви розсмішите мене. Лабуба згадав, як колись придумував смішні пісеньки для друзів, і хоч голосу він не мав, та почав танцювати кумедний танець, корчити гримаси й стрибати, як жабка. Їжак так зареготав, що його голки задрижали. Гаразд, ідіть, сказав він. А ще візьміть ось цю голочку, вона допоможе вам у пригоді. Після довгої дороги друзі дісталися до гір, вершини яких сяяли блакитним світлом. Там жила хмаринка Лілі. Вона була доброю, але дуже плаксивою. Куди ви йдете? Спитала вона. Шукаємо голос Лабуби, відповів він. Я можу вас перенести через гори, але спершу допоможіть мені. Мій світильник загубився в ущелині, і тепер я боюсь темряви. Тоді Лабуба витягнув із торбинки золоту голочку, подаровану їжаком, і опустив її в ущелину. Голочка засвітилася, немов зірка, підсвітила шлях. Так вони знайшли світильник і віддали Лілі. Дякую, зраділа хмаринка і перенесла друзів через гору. У цій долині кожен, хто дивився у дзеркала, бачив не лише себе, а й свої страхи. Нюся побачила, як всі горішки зникли з її запасів, і вона залишилась голодною. А Лабуба побачив, що ніхто вже не слухає його пісні. Він мало не здався, але тоді Нюся взяла його за лапку. Це лише ілюзії, головне – ми разом. Вони заплющили очі й пройшли долину, не піддаючись обману. На вершині гори сидів вітровий хлопчик. Його волосся розвіювалося.
Він мав багато хмаринок, а в руках він тримав прозору флейту. Це ти забрав мій голос? Спитав Лабуба. Так, відповів хлопчик, я збираю найкращі звуки світу. Твій спів один із найгарніших. Але без моїх пісень ліс засумує, сказав Лабуба. Прошу, поверни мені його. Вітровий хлопчик задумався. Я поверну, якщо ти доведеш, що твій голос потрібен іншим. І тоді внизу, біля підніжжя гори, пролунали голоси. Пташки, зайчика, навіть їжака. Усі кричали: «Лабубо, ми чекаємо твоїх пісень!» Хлопчик зітхнув і протягнув Лабубі світлу кулю. Вона розчинилася, і голос повернувся. Лабуба заспівав таку пісню, що навіть сам вітровий хлопчик усміхнувся. «Бачу, твій голос дійсно належить твоєму лісу», – сказав він. «Але знай, тепер я теж твій слухач». І відтоді, коли Лабуба співав, легкий вітер приносив його пісні далеко-далеко, щоб ними могли насолоджуватися усі. Підписуйтесь на наш молодий канал. Тут буде дуже багато нових казочок із популярними героями.